Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, зараз профрезеруємо оцей город. Ось цей. І там ще один. З перемішуванням гною. Тут розкиданий гній, правда, трохи вже давно розкидали, потім пройшов тиждень. От за той тиждень, ну, морозів вдарило несподівано. Ну, але гною, ну, такий невеличкий шар є. Значить, чи можна фрезами перемішати з гноєм? От, значить, в першу чергу, що скажу. Зазвичай у нас ось тут на редукторі є такий зуб посерединці, так, який ще розрізає трошки, тягне рихлить землю посередині. Але в даному випадку зуб той відкручений, тому що, я думаю, зрозуміло, що якщо гній, особливо якщо довгий, він ще не перегнивший, зілля таке, він буде тягнути за собою, волочити за величезну купку гною. Ще тут невеличкий шар, а буває таке, це ж не вперше, що ой-ой-ой. Тому той клин вийнятий і, відповідно, по городу треба буде пройтися раз. Йдемо один прохід, посерединці залишається пропуск, тому наступний прохід йдемо на більшу глибину і зі зміщенням, щоб там, де пропуск, перебило фрезами. І таким чином і волочити не буде, і для мотоблока буде легше. От, і перемішається на більшу глибину. Перший прохід іде на невеличку глибину, і гній, часто він довгий, збитий кусками такими. Ті куски при цьому починає розбивати на менші кусочки і частково змішує. Другий прохід вже йде на повну глибину і вже перемішує його повністю. Звичайно, якщо шар гною 15 см, так, то все-таки мотоблок не справиться. От, ну, але хто зараз стільки накидає? Отже, йдемо. Перший прохід, зараз я поставлю каток, підніму вище, так, щоб десь сантиметрів 7-8 фрези перебивали, перемішували. Воно спочатку буде негарне після першого проходу, купа буде стирчати його того гною, буде враження, як то мало вже не перемішався. Після другого вже буде значно краще. Ну що ж, заводимо наш мотоблочок і пішли.
І отже, ми працюємо, мотоблок наш пішов, значить, на другій передачі. Друга передача, значить, позаду йде каточок, от посередині трошки те сіно не розмішується, хоча виглядає ніби чуть-чуть земля зворушена, але ні, звичайно, там де редуктор, трошки сіно таке стирчаще просто посередині виходить. Поступово йде перемішування фрезами, так. Ну, але, звичайно, це тільки поверхневе, це не йде таке прям інтенсивне перебивання, перемішування. Перший прохід не глибоко. Мотоблок з активною фрезою, звичайно, можна відпустити і втішитись. Так, це вже йду другий прохід, хочу показати різницю, наприклад, між необробленою землею і обробленою. Вон справа в нас іде необроблена, тут іде мотоблок обробляє.
І вже видно, що певна різниця є. Але, в принципі, більше ця різниця виглядає тому, що просто, ну, мокра земля виглядає. Аж такого перемішування тут сильного немає, так забивання в землю. А оце вже ми повністю пройшли. Це вже ми повністю пройшли. Ну, город отако поки що виглядає після першого проходу. Зараз у нас пішов другий. На другому проході вже глибина ставиться, скажімо так, повна. От, і пошло. Так. От, вже притискає так ззаді дуже добре до землі, так, бачите, плідно. Ну, тому що вже повна глибина, не геть повна така, щоб мотоблок там просто по вуха заривався, але така якраз рівно по оську, це десь 18 см. Оце вже при цьому проході земля виглядає зовсім інакше. Так, попереду йде частково, а тут вже йде вже дуже добра така смуга оброблена. Іду я збоку заодно, щоб не топтати, щоб відбитки ніг не залишати, щоб ще гарніше вигляділо. От, ну і вже результат після цього значно гарніший. А оце готовий город після двох проходів. Бачимо, що вийшло. Так, і рівніше там було розора. Так, от порівнюємо цей, де не задіяно, а тепер цей. Ну, різниця, по-моєму, дуже велика, правда?
Ну і давайте мінуси і плюси такої методики. Так, значить, ну, мінус видно зразу. Частина гною залишається все-таки зверху, стерчить. Це не тільки те, що там гарно-не гарно, але основне, що вивітрюється азот. Тобто процентів 10-15 азоту точно вивітриться при такій методиці. Якщо ж гній перевернути плугом, зразу закрити землею, то вивітрюється практично нуль. От, після того, як перекинуто. От. Ну, але плюси. По-перше, швидше, ніж плугом, так, щоб мотоблоком ходити 1,20 м в ширину, а що одним плужком, то зрозуміло, що швидкість різна. От, більш вирівнює площу, особливо, якщо була якась земля отака орена, там в розклад, в склад, там є горби, ями, вирівнюється все. От, ну і головний плюс. Дивіться, коли перевертають плуг пластом, так, плугом, так, гній, то буває ще осінню. Виорюють, так, вже другий раз, і вивертаються куски гною, не перепрівши зовсім. Тобто, коли особливо сухе літо, так, гній перевертається на низ, на дно, зверху закривається землею і не хоче там гнити. Крім того, якщо дуже великий шар гною, то він відсікає вологу від нижніх шарів землі, яка би піднімалася протягом літа, і вони вже не хочуть підніматися догори. Це, відповідно, швидше пересихання.
От, ну і ефект гній тоді, як часто помічають люди, дає на наступний рік. На наступний рік, о, йде приріст врожаю. На перший рік щось так трошечки. Чому оця проблема, що він кидається на низ, так, на плужну підошву, і там не хоче гнити, не дає ефекту. Коли ж так його виориш фрезою ще в два проходи, ну то, звичайно, все перемішується рівномірно, і я бачив ефект просто прекрасний. Зразу ж, в той рік, в який дав, в той рік прекрасний ефект від гною, прямо відчувається. От. Ну, отакі плюси і мінуси. Кожен вибирає, що йому краще. Надіюсь, був корисний. Радий поділитись. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.